Дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Все можливе тому, хто вірує. Христос промовляє ці слова у сьогоднішньому Євангелії, яке переповідає нам євангелист Марко. В цьому Євангелії ми чуємо, як приходить до Христа батько хлопця, що був одержимим злим духом, і просить Ісуса про спасіння. Він просить Христа, щоб Христос спас отого нещасного хлопця від одержимості злим духом. Можемо ли сьогодні лише собі уявити, наскільки складною була ситуація цієї родини? Цей хлопець, який був німий, який регулярно мав напади опанування злим духом, можемо собі уявити лишень, як боліло серце батьків, коли вони бачили оцю біду свого сина. Напевне, вони зверталися про допомогу до різних людей. Ми чуємо в Євангелії, що вони зверталися і до учнів Христових, просячи їх, щоб вони допомогли йому, але вони не змогли. І вони приходять врешті, цей батько і син, до Христа. Приходять, щоб просити Ісусової допомоги, щоб Христос зцілив від одержимості. Коли ми чуємо про одержимість злим духом, нам уявляється щось страшне і далеке від нас. Ми інколи можемо про ці речі чути по телебаченні, чи читати в газетах, чи чути від друзів, або зі Святого Письма. І нам воно видається щось таке далеке і неймовірне, щось таке воднораз і страшне, і загадкове. Але спробуємо сьогодні, коли ми аналізуємо ці слова Святого Євангелія, роздумати над тим, що означає одержимість злим духом. Що означало це для того хлопця? Він не міг приймати рішення самостійно. Ним керував злий дух.
Злий дух вирішував, що тому хлопцю робити, як він має поводитись. Злий дух вирішував, коли в нього мають бути оці напади. А тепер перенесімо це на своє життя. Ми зазвичай намагаємося відмежуватися від таких речей. Вони для нас надто страшні, щоб їх проєктувати на наше життя. Але спробуймо. Спробуймо подивитися, як відбувається, як протікає наше життя. Як часто ми самостійно можемо приймати рішення, а як часто рішення за нас приймають наші пристрасті. Одержимість злим духом – це не є тільки те, про що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як такий, скажімо, крайній випадок. Одержимість злим духом – це залежність від зла і від гріха. Це ситуація, коли людина не може сама приймати рішення. Коли людина розуміє, що робить зло і не може цього не робити. Це ситуація, коли диявол диктує, що нам робити, а не ми самі вирішуємо. Ось в чому суть одержимості злим духом. Це ситуація, коли зло проникає в наше серце і звідти керує тим, що ми думаємо, тим, що ми говоримо, і тим, що ми робимо. Спробуємо тепер подивитися на життя пересічної людини. Алкоголік, який має пристрасть від алкоголю, чи може він сам приймати рішення? В більшості він розуміє, що робить зле, але не може цього не робити. Те саме наркоман, який розуміє, що це його нищить, але він не може цього не робити. Хто приймає рішення за нього? Хто приймає рішення за алкоголіка підняти чергову чарку? Не він сам. Бо була би його воля, він би цього не зробив. Але він, можливо, колись приймав рішення про першу, другу, третю чарку. Але минули роки, і він вже цього рішення не приймає. Це рішення за нього приймає диявол. Отой дух, який його поневолив.
Людина, яка звикла до інших гріхів, так само не приймає рішення, а дозволяє чи допускає, що її серці поселяється зло, яке керує її життям. Злодій, який не може вже не красти, і який розуміє, що це зло, але все ж чинить це далі. Корупціонер, який собі не уявляє життя без хабаря, вбивця, який не уявляє собі життя без вбивства. І такі є випадки. Цими людьми керує злий дух, який замешкав у їхніх серцях. І вони не приймають більше рішення у своєму житті. Спробуємо подивитися на простіші ситуації, на наше повсякденне життя. Коли трапляється ситуація, що поряд з нами наші друзі когось обговорюють. І ми собі сотні разів казали, що більше нікого не будемо обсуджувати. Але як тільки з'являється така нагода, ми з радістю вникаємо в цю розмову. І розуміємо, що це погано, але не можемо собі відмовити в цьому задоволенні. Чи ми приймаємо це рішення? Напевне, ні, бо якщо ми це неодноразово собі обіцяли, що такого більше не будемо робити, то це означає, що нашим рішенням є все ж таки цього не робити, але все ж ми це далі робимо. В когось залежність від комп'ютерних ігор, в когось залежність від азартних ігор. Ми всі несемо в собі якісь залежності. В когось когось обмовити, а коли ми долаємо оте все, що дошкуляє нам і що виражається назовні, тоді ми можемо бачити, що відбувається в наших думках, в нашому серці.
Як важко нам деколи зупинити плин думок, коли наше серце розривається від злості, від гніву, коли ми не можемо когось простити і мучимо себе, хочемо простити, але цей гнів здолати не можемо. Чи ми тоді не узалежнюємося від цього гніву чи від злості? Узалежнення. Ось в чому сутність поневолення злим духом. Безперечно, що кожну людину злий дух поневолює в різній мірі. Когось він захоплює настільки, як у того хлопця зі сьогоднішнього Євангелія. А когось він поневолює значно слабше, але знаходить якусь слабинку, за яку можна взяти людину і закувати її в окови грішного рабства. Христос дарує нам звільнення. Христос нікого не поневолює. Господь дарує людині свободу. Навіть першим людям, які перебували в Едемському саду, Господь дав можливість обирати, бути з ним чи спожити забороненого дерева, спожити, згрішивши і воднораз відмовившись від живого контакту з Богом. Господь завжди дає людині свободу. Зло завжди людину поневолює. Коли ми читаємо далі сьогоднішній уривок з Євангелія від Марка, ми бачимо, що Христос зцілив цього хлопця, звільнив його. Бо Господь завжди несе звільнення від зла, від гріха, від пристрасті. І коли апостоли опиняються з Господом на самоті, вони питають його, а чому ми не змогли цього зробити? І Христос їм відповідає, цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою і постом.
Ці слова дуже важливі, особливо зараз, в час Великого посту. Що таке піст? Піст – це час, коли ми намагаємося від чогось відмовитися. Дуже часто ми зводимо піст до певної формальності. Не їсти м'яса і під час молитви бити поклони. Цього є геть замало. Піст не полягає в тому, щоб дотриматися якихось формальностей. Піст полягає в тому, щоб ми впродовж цього періоду спробували від чогось відмовитись. Відмовитись від того, що для нас стало звичним, але що не є природнім для людини. Впродовж Великого посту, якщо ми спробуємо відмовитись від чогось, що ми робимо кожного дня, і що в глибині душі відчуваємо, що воно геть не є справою Божою, ми тоді зможемо побачити, наскільки сильною є наша пристрасть. Хто кожного дня витрачає по декілька годин для серіалів чи багатосерійних фільмів, нехай спробує під час посту їх не дивитися. Адже ж вони і так нічого доброго не приносять. Але якщо спробує, то побачить, відчує, наскільки це важко. Хто не може і дня прожити без комп'ютерних ігор, нехай спробує впродовж посту не вмикати ці сайти, не грати ці ігри на комп'ютері. І побачить, наскільки це важко. Хто витрачає кожного дня якусь частину часу для обговорення інших, нехай спробує цього не робити. І відчує, наскільки це важко. І тоді ми усвідомимо, що це є наша пристрасть. Якщо ми це робимо з дня в день, то ми й не усвідомлюємо, наскільки ми від цих речей залежні. Але як тільки ми спробуємо від них відмовитись, ми це зрозуміємо. Виникає безперечно питання, а що злого в серіалах, в комп'ютерних іграх? В них самих, може, й немає нічого злого. Бо зло не в телевізорі, не в комп'ютері, Не в якихось матеріальних речах, а зло в наших серцях. Злі не фільми, а наша залежність від них. Злі не комп'ютерні ігри, а наша залежність від них. Злі не розмови, а наша залежність від них. Спробуємо відмовитись. І тоді ми зрозуміємо, чи справді ми приймаємо рішення щодо наших вчинків, чи замість нас це рішення приймає якась інша сила, яку ми не спроможні здолати. Піст таким чином є індикатором наших залежностей. Це не означає, що ми за піст подолаємо всі свої залежності і пристрасті. Вони залишаться і після Пасхи з нами. Але піст існує для того, щоб ми могли їх встановити, а пізніше, впродовж не одного року життя, їх долати. Молитва і піст. Оце поєднання є надзвичайно важливим для нашого звільнення. Піст – це наші старання, це наші зусилля, які ми прикладаємо заради нашого звільнення. А молитва – це те, що зробив батько <clears throat> оцього поневоленого хлопця. Він прийшов до Господа просити допомоги, бо розумів, що вони самі собі ради не дадуть. Часто й ми в наших пристрастях самі собі ради дати не можемо. І тому потрібне поєднання наших зусиль і Божої допомоги. Молитися і постити – це означає осягати свободи, передовсім духовної. Бо свобідна людина – це та, яка може самостійно приймати рішення щодо своїх вчинків, слів і думок. Якщо ми відчуваємо, що в якомусь аспекті нашого життя ми не спроможні самостійно прийняти рішення, тоді знаємо, що цей аспект нашого життя ми віддали злу.
І якщо ми хочемо стати вільними, нам потрібно буде прикласти немало зусиль і випросити в Господа допомоги, щоби звільнитися. Тепер, у час Великого посту, задумаємося над тим, чи ми справді вільні? Можливо, й так. Тоді подякуємо Богові. Але задумаємося справді щиро, зізнаємося собі, чи ми можемо вважати себе вільними. А якщо ні, не зволікаймо прикласти зусилля і просити Господа допомоги. Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою і постом. Амінь. Слава Ісусу Христу!